Вітаю, шановні, на каналі LASA Life. Консервуватиму сьогодні помідори на зиму в банках трьохлітрових із морквяною бадиллю. Дуже люблю цей смак. Зараз швиденько покажу покроково, що буду робити. Відбираємо такі із свого урожая, тільки що зібраного, свіженьких помідорчиків. Отакі невеличкі, щоб вони могли влізти в баночку трьохлітрову. Відбираємо, намиваємо. У баночці у мене бадиль з моркви, лавровий листочок і зубчик часнику. І зараз вкину, мабуть, пару зонтиків сухого вже кріпу. Ось таким чином натрамбували ми баночку помідорчиків. І зараз будемо готувати окріп, щоб залити банку, для того, щоб вони постояли. І так будемо робити двічі. Заздалегідь у нас вже готується окріп для заливки помідорчиків у баночку. Так залила кип'ятком помідорчики, накрила кришечкою і стоять вони в мене десять хвилин.
Другий раз заливаємо кип'ятком ще на десять хвилин і потім будемо робити розсольчик.
Кидаємо до каструльки, де будемо варити розсоль, три столових ложки на три банки трьохлітрових із гіркою звичайної солі, не йодованої. Поки там у нас розсол той стоїть із помідорчиками, ми тут трішечки з водичкою розбавимо сіль. чотири столових ложечки з гіркою цукру туди ж, або сто п'ятдесят грам, якщо в грамах. Соли дев'яносто грам або три ложки, а цукру чотири, ой, не чотири, а шість, я вибачаюся, трішечки заплуталася. п'ять. Ну і що? Ну, я люблю, як вони такі трішечки дужче до солодкого, щоб не кислі. Це дуже смачний рецепт такий, особливо з бадиллю морквяною.
От і все, закрили ми три баночки і догори дном до охолодження. І знову до погребця на зимку.